Наразі у нас четвертий день зборів. Ми здавали фізичне тестування. Дівчата зробили тест на швидкість, Т-тест і прыжок вгору. По показникам дівчата показують непогану фізичну форму і дякуючи хлопцям з першої команди, які допомагають нам у виконанні цих тестів і в тому, щоб все пройшло на найвищому рівні. Мені здається, як кожен з днів, коли ми проводимо ці тести, голкіпери, вони завжди показують дуже гарні результати. Ми навіть сміємося над тим, що ми можемо їх використовувати в полі. А так дівчата молоді показали хороші результати, і ті гравчині, на яких ми розраховуємо, вони теж були в дуже хорошій формі. У відпустку всі наші гравчині отримали індивідуальні фізичні завдання, і вони їх виконали. Тому цей етап, коли вони прийшли вже до тренування, він проходить на досить якісному рівні, і дівчата витримують ті навантаження, які у нас йдуть на початку зборів.
Ми маємо провести тестування перед зборами і після, і там вже будемо зрівнювати свої показники і бачити, хто як провів збори. Відчуваємо себе добре, мали довгу відпустку, тому трохи треба входити в кондицію, форму і будемо намагатися якнайшвидше набрати найкращі фізичні якості.